Почнеться поєдинок між командами Копа Львів, Яско Вінниця. Це у нас Кубок України, це у нас кубкові змагання. Перший попередній етап у нас стартує. Андрій Заводян 77-й, Олександр Гребінник 51-й, Вадим у кубкових змаганнях Кубку України. Зараз який удар непоганий, реагує. Також трошки пізніше. Зараз після цього стандарту від вінничан. Розіграли гравці вінницької команди, але м'яч іде над поперечку. Чемпіонаті світу серед дітей під опікою, причому команда здобувала перемоги в цьому турнірі. Зараз удар небезпечний. Знову. А цього року команда посіла бронзові третє місце. Цей турнір відбувся в Варшаві. Зараз нагода вже з 3-24 років. Зараз момент і Мигаль рятує. Просто там у захисті, але наразі кіпер команди зі Львова. Можливість, якщо не розіграти, то можна і прямий удар завдати. І удар, непоганий удар у запасі, навіть неповноцінна четвірка у команди. Тобто темп, можливо, витримати буде важко, але тут м'яч залітає в ворота. Відзначається в нас Андрій Заводян. Сьома хвилина і Яско відкриває рахунок. Беруть участь. Матчі відповіді заплановані на 12 жовтня. А другий етап у нас буде 26 жовтня та 2 листопада. Зараз ще один удар від гравців. Тут вже додадуться команди екстра-ліги. Ну і вже буде у нас який удар від Михайла Соколовського. М'яч залітає в ворота. 2-0 стає рахунок. Яско реалізовує свій шанс. Відзначається в нас 17-й номер, якщо я не помиляюсь, так, від вінничан. Це все-таки пішло перехоплення. Є удар і на місці Дмитро Мигаль. Підтягується вперед. Вже неодноразово ми з вами це бачили. Передача на лівий фланг. Небезпечно! І м'яч влітає у ворота. 3-0 стає рахунок. Реалізовує свій шанс черговий команда Яско і тайм-аут бере команда Копа. Павло Костюк. Відзначається у нас. Так можна і дочекатися 10-метрового. Зараз контратака може бути небезпечна від Копа. Олександр віддає на лівий фланг. Знову Олександр, можна зараз забивати. 1-3. Стає рахунок. Копа забиває. У нас дуже важливий гол, можемо сказати. Відставання скорочується у нас 1-3.
І номер 10 Арсен Олександр стає автором забитого. Яровий наразі не віддав одразу передачу. Тут без порушень правил. І 3 в 2 виходять гравці Яско. Не можна фолити. Який удар зараз біля стійки м'яч пролітає за цим стандартом. Є удар, який же ж небезпечний. І чергова атака зараз гостей. Удар по воротах вже вирішив ось так. Що ж, друзі, повертаємось до Львова, до матчу Арсен 10-й, Максим Яровий 18-й, Олександр Зивер номер 27. Головний тренер. Зараз момент небезпечний, і м'яч таки залітає. М'яч таки залітає у ворота, Віктор Жук відзначається. У нас на 24-й хвилині. Таким чином збільшуючи знову перевагу команди Яско. Головний тренер команди Копа Павло Костюк, президент отець Роман Прокопець. Ще за цим стандартом розіграли вінничани. Знову Михайло Соколовський тут, тобто наразі Яско без проблем розігрує штучну більшість. І ще один гол. Тимофій Брещук забиває. У нас 5-1 стає рахунок на 27-й хвилині. Вінничани. Ну, рахунок дозволяється робити. Зараз Соколовський пробиває, м'яч іде над поперечкою. Ще до цього, ну але давайте не будемо забігати наперед. Наразі з м'ячем Копа. Передача по флангу непогано. Тут вихід фактично сам на сам, є удар, але Михайло Соколовський. Соколовський. І не вдається удару завдати. Контратака. Яско. 3 в 1. Зараз виходять. І тут вже такі в нас команди беруть участь на цьому першому попередньому етапі. Бачимо Павла Костюка на майданчику, граючий тренер Копи. Зараз Асатрян. Асатрян віддає на правий фланг. Можна забивати, і м'яч у воротах. 2-5. Скорочує відставання. У нас команда Копа. 21 номер відзначається Назар Корпак. Переведення на правий фланг. Тут втрата м'яча, ворота порожні, можна пробивати. Зараз є удар і м'яч летить на кутовий. Чуднов віддав на Соколовського. Соколовський, точна передача на Гребінника. Ще один пас. Зараз момент. Відбиваються львів'яни. Гуляк разом з Віктором Жуком. Там без порушень правил. Тут удар по воротах. Ворота зараз львів'ян порожні. Пробиває у нас В'ячеслав Чуднов, але біля стійки тут м'яч пролетів. А вибачив собі своїх суперників дев'ятий номер.
Яско. Зараз він може виправитися за цю нагоду і все-таки забиває. Забиває В'ячеслав Чуднов. 2-6 стає рахунок. Цього разу вже В'ячеслав не став пробачати. В'ячеслав Чуднов забиває на 40 біля стійки. М'яч тут просвистів. Повертається у нас Артур Бочуляк. Там партнер був з правої сторони, але ще одне перехоплення. Гупало віддає на партнера. Можна забивати. Зараз є удар на місці Соколовський. Ще дякуємо двом командам за гру. Копа сьогодні гідно протистояла суперникам, але, на жаль, для львівських вболівальників поступаються в першому матчі. Буде ще матч відповідь у Вінниці. Дякуємо, що були з нами, і зустрінемось у наступних поєдинках. Слава Україні!